Ситуація в зоні АТО залишається складною, проте контрольованою. Проросійські найманці продовжують нехтувати мінськими угодами та вести вогонь по позиціях Збройних сил України із великого калібру. За минулу добу ворог здійснив 52 обстріли позицій наших сил. Найбільший з них на Донецькому напрямку, а саме 38. Найчастіше ворог обстрілював Авдіївку, Мар'їнку, Майорськ, Зайцеве, Луганське. При цьому бойовики використовували міномети 120 та 82 калібру, гранатомети різних систем, стрілецьку зброю. Порівняно з минулою добою збільшилась кількість обстрілів на Маріупольському напрямку. Якщо напередодні їх було 4, то за минулу добу вже 14. У цій зоні відповідальності противник вів обстріл по Старомихайлівці, Трудівському, Капланах. Слід зауважити, що тут здебільшого він використовував бойові машини піхоти, автоматичні гранатомети, а також працювали снайпери. На одному з напрямків під час вогневої відповіді наших сил на обстріл бойовиків було знищено одну одиницю ворожої техніки, а саме КАМАЗ. Слід зазначити, що фактична кількість ворожих обстрілів не зменшилася, а сили АТО продовжують надійно утримувати займані позиції.